Смутна і невесела сиділа на призьбі біля своєї хати панночка Йосиповна Олена, хорунжівна, на своєму безверхому хуторі, що на Сухій Балці, а білими рученятами копирсалася у голові братику свому, пану хорунженку. Він сердешний той день з панотцем, що заїжджав до нього, поховавши когось на другім хуторі, та за обідом, поївши добре вареників та карасів у сметані жарених, та запивши сколотинами, бо се вже діялось після Петра, витягли самотужки по носатці тернівки, а вишнівкою на дорогу запили. А підвечіркуючи, панич убрав аж 5 мандрик та горшечок масляників у масличку та у сметані пряжених, що дуже їх любив. Так його хто його зна і від чого і завадило. От він і приліг до сестриці на коліна. Та як та йому ськала, а він і заснув. Тут прийшли з поля і корови, і овечата. От їх тут біля панночки і доють, і молоко в глечики заливають. А вона й байдуже, їй неначе ні до чого й діла нема. Забула дивитись і на дійво, забула братику і у голівці ськатись, тільки у неї і на думці, що... Тільки що хотів був розказати, об чим наша хорунжівна думала і чого була смутна і невесела, аж ось і прийшла до неї бабуся, така старенька, що на превелику силу дибле. От підійшла до неї та й каже: «Дай Боже вам, панночко, вечір добрий, нехай вам Бог помага». Аж здригнула Йосиповна, що й не бачила, відкіля вона і узялась, і як перед нею стала, а далі трохи схаменувшись і каже: «Здорова, бабусю, а відкіля тебе Бог приніс?» «Та я така собі. Я і здалеку, і не здалеку, я і тутешня, і я зовсім не відсіль. Я і нічого не знаю, і усе знаю, і хто і по чому журиться, я і знаю, і не знаю, і що подіяти і вмію, і не вмію». «Ох, бабусю, та ти не проста?» – питається Олена. «Та простісінька, бач, не вашого панського роду, а проста собі стара баба. Не знаю нічиєї журби, не знаю, хто, сидячи на призьбі, журиться об Дем'янові, що пішов в поход з козаками. Я таки і того не знаю, хто біля колодязя усю ніченьку з ним просиділа і на прощання зняла з руки срібний перстень і віддала з хусточкою, що сама усякими шовками вишивала». «Ох, мені лихо, бабусю, та ти усе знаєш. Не гомони, будь ласка, братик прокинеться та почує, та мені сміятиметься. Нехай після вечері я тебе покличу, то ти в мене ночуватимеш, та й поговоримо з тобою».
Під повен місяць тепер то і робити, що треба. Нехай братик іде до себе у хату, збуди його, а я тобі скажу, що треба робити та ділом спішити. Я знарочно до тебе сьогодні після вечері з Києва пішла. Як се можна? З самісінького Києва? Після вечерні? Та сьому не можна статись, пита Олена, дивуючись. Як таки можна від Києва та скоро дійти? І близенький світ? Пожалуй, дійти не можна, так ми то знаємо, як воно робиться. Збуди лишень братика швидше, нехай іде до свого діла, мені треба швидш поспішати. Та братику щось завадило, трохи не з очей. Та як глянула на нього ота чорнява молодиця, що коло корови ходить, та глянула, та й усміхнулась. Я сама бачила, та після того так його за живіт і узяло. Чи соняшниці нехай Бог боронить, чи що. Се все очі, усе очі наробили. Та не журись, я відведу. Ось збуди братика, а я навчу молодицю, що йому треба робити. Від неї сталося, вона нехай і зніма. Олена стала братика будити, що хріп на весь двір, а бабуся підійшла до молодиці, а та зразу і крикнула: «Ох, тітусю, і ви до нас прийшли!» Але не кричи лишень, каже бабуся, а от що зроби. Озьми. Шупу, шупу, шупу. Нічого не можна було розслухати, що їй там бабуся шептала, тільки опісля молодиця і каже: «Та добре, добре, забавте тільки панночку». «А вже, каже бабуся, се вже моє діло, ходи ж сюди за мною». Та й привела молодицю до панночки та й каже: «Ось я навчила молодицю, як з панича соняшниці зняти. Іди ж, паниченьку, швидш з нею, вона зробить тобі, що я звеліла. Та швидш робіть, а то тебе так розбере, що й на стіну полізеш». «Ох, лишенько, сказала, злякавшись Хорунжівна, іди ж, братику, іди швидше, роби йому, Мотре, як бабуся казала. Та роби гаразд, не спішачи. От пан Хорунженко пішов з молодицею у хату, а бабуся плюсь біля панночки сіла та й каже: «Тужиш, моя зозуленько, за своїм сизим голубоньком, та ба, нема його тутечки, пішов далеко-далеко, аж до Чернігова». «Та по чому ти, бабусе, усе знаєш? Хто се тобі розказував, що я там чи журюся, чи що там таке? Я й не знаю», пита, соромлячись, Йосиповна.
Вже то я не знаю, каже бабуся. Нащо ж нам і зорі, коли нам на них не дивитись? Гляну з вечора, гляну і опівночі, подивлюсь і перед світанком, та й знаю, де що діється. Коли ж ти знаєш усюди, де що діється, то скажи мені, бабусю, що робить тепер? Сказала Олена та й почервоніла, як кармазин, і язик став, мов повстяний. А бабуся перехопила та й каже: Дем'ян? Еге. Суденко Халявський, Омелянович? А тож. Ось, слухай, доню, що він робить. Оце був з козаками на муштрі перед паном полковником та, втомившись, прийшов додому. Роздягсь, розперезавсь та й ліг, сумуючи об тобі, та й журиться, що дума не швидко тебе побачить. І кажуть таки, що не швидко їх спустять. Не журись, може, ти його і сього вечора побачиш. Де то вже, бабусю, мені його побачити та ще і сього вечора? Він не птиця, щоб йому до мене прилетіти. Хоч і не птиця, а прилетить, і уродиться отут перед тобою, як оце я. Чи хоч, щоб прилетів? Де то вже, моя голубочко, не хочу, аж жижки трусяться, щоб хоч би його побачити. Зділай милость, нехай прилетить до мене, та чи не буде йому якої від того надсади? Таки аж нічогісінько, він та не козак. Приклич же його, пань маточко, хоч на часиночку, хоч на годиночку, хоч би я на нього подивилася. Що знаєш, те й роби, а я нічого не пожалкую. Усе тут моє, дам тобі усього, чого забажаєш. Добре ж, доню, добре, ходім своє робити. От і ввійшли у велику хату, позащіпали і двері, і вікна, а вже і сонечко стало заходити. Панночка затопила у печі, сама сходила по воду, а йшла по воду, як бабуся її навчила. Не прямо до криниці, а вулицями обходила навпаки сонця. Прийшла до криниці, набрала відро води та й вилила на сход сонця, друге набрала і вилила на заход сонця, а третя, набравши, що є духу, не оглядаючись, і вп'ять не прямо, а вулицею за сонцем. От як принесла, та й настановила кашник з водою, а бабуся достала з-за пазухи зілля, любистку, материнки, чорнобривцю, цвіту папороті, терличу та усього по пучечці всипала в кашник та й пристановила до вогню. А сама узяла муки пшеничної, замісила водою та й вийняла з калитки у папірці кошачого мозку, відколупала пальцем та положила у те тісто.
Далі достала у себе з хустки, що був зав'язаний, слід пана Забрьохи, та й розділила пополам і одну часточку всипала у те ж таки тісто, замісила і скачала коржик. Посадила в піч спектись і усе з приговорками та спльовуванням, а хорунжівні звеліла сидіти на полу, підібравши ноги під себе, не жахачись, і що вздрить, не боячись нічого, і усе думати про свого Милодана. От як коржик спікся, вона й дала його з'їсти Олені за три рази, запиваючи з водяничка водою, що нашептала бабуся. А затим і горщик з зіллям став закипати. Бабуся, гукнувши й на Йосиповну, щоб нічого не жахалась, узяла другу частку сліду Уласовичевого та й всипала у кип'ячий горщик і стала мішати, а сама аж у піч, мов улізла, та що є духу і кричить: «Терлич, терлич, десятьох приклич, а з десятьох дев'ятьох, а з дев'ятьох восьмирох, а з восьмирох семирьох, а з семирьох шестирьох, а з шестирьох п'ятьох, а з п'ятьох чотирьох, а з чотирьох трьох, а з трьох двох, а з двох одного та доброго». Та й примовила нищечком, щоб хорунжівна не чула: «Пана сотника Конотопського Забрьоху, Уласовича Микиту. А хто жде та дожида, так нехай собі дріма». Та й дмухнула на Олену, а та ні з сього, ні з того і стала собі дрімати. Вп'ять вража баба стала горщик мішати і вп'ять кричить у комин тії ж речі: «Терлич, терлич, десятьох приклич». Та й звела на одного, усе таки на пана Уласовича. Далі й примовила нищечком: «А хто сидить та ждеть, той нехай собі заснеть». Та вп'ять дмухнула на хорунжівну, а вона сердешна так і заснула. Стала бабуся утретє мішати зілля і вже що є духу у трубу кричить на терлич. І як довела до одного, так аж запищала від натуги, кричачи зо всієї сили та зовучи пана Уласовича, а на хорунжівну дмухала і говорить: «А хто спить та сопе, так нехай і захропе». А від цього панна Йосиповна бебех у подушки та й захропіла на всю хату. А тут щось із сіней у хатні двері геп, та й стогне, і щось мурниче, і охка. Побачимо після, що то там було.